Всім продуктивним привіт. Ну, хто не продуктивний, будь ласка, якось давайте туди, на виход. Останні тижні два я просто випав із життя. Із-за того, що в мене були іспити, я до них готувався, і я просто не хотів того робити, і тому в мене не було зовсім ніякої не мотивації, не продуктивності. Блін, я не хочу готуватися до іспитів, я хочу знімати відео. А знімати відео я не можу, тому що треба готуватися до іспитів, ну ви поняли. А потім, коли я здав іспити, я ще тиждень від них відходив. Тобто 2 тижні просто пішли в жопу. Мені просто треба війти в цю хвилю продуктивності і стати продуктивниченком. У мене в кімнаті срач, у мене в голові срач, у мене по життю срач. І мені треба з цим щось робити. Тому сьогодні ми цим будемо займатися. У мене є список справ, які мені потрібно зробити за сьогодні. Я не знаю, чи в мене вдасться чи ні. Взагалі мені здається, це дуже тупе відео, але воно для мене, знаєте, воно не для вас, воно для мене. Мені просто треба це зробити. Без відео я би цього не робив. Я би жив в срачі, я би жив, мені було абсолютно пуфік. А я хочу це зробити. Тому це для мене, не для вас. Окей, погнали просто. А не було нормального кадра поставити, ні? Ну вообще вже. Отже, зараз ми з вами будемо намагатися трошки із цього стану вийти в людський, і треба це робити швидко, тому що мені на навчання бігти. Я цей фон так ненавижу, знали б ви, але ну блін, мені більше немає куди поставити телефон, у мене 11 квадратних метрів, вибачте. Я б дуже-дуже-дуже хотів хоча б один день побути без телефону взагалі, або супер мінімально. Якщо б ви хотіли таке відео, то дайте мені про це знати, тому що це дійсно, мені здається, цікава ідея для мене, наприклад, буде зняти, тому що я сиджу в телефоні більше 12 годин, мені здається, це дійсно залежність. А зараз я йду робити сніданок. Любі браття, сестри, друзі, дівчат, от мій сніданок. Я не вмію готувати нормальні порції, я завжди готую або дуже багато, на один раз це все з'їсти, то дуже багато, якщо розділити на два рази, то дуже мало, що для першого разу, що для другого разу. І я просто потім з'їдаю все, мучаюсь, їм, доїдаю, мені погано, але я тут доїдаю, і то, мені здається, якась проблема. В іншому випадку я готую дуже мало. До речі, дивіться, як Гріша вже виріс, ви просто це бачите. Мені, певно, ніхто не повірить, але, будь ласка, повірте, я не завжди так одягаюсь, не завжди ця кофта і не завжди ці штани. Просто я не знаю чому, але я кожен раз, коли знімаю відео, я одягаюсь в це. У мене з'явився ще один план після уроків. У нас сьогодні, коротше, замість 13:20, у нас сьогодні до 12:30. Коротше, у нас сьогодні супер мало. У нас сьогодні буквально 1,5 години, щось таке. Я би хотів сходити по магазинам, подивитися якусь футболку, тому що у мене всі футболки, вони білі, а коли літо, біла футболка, ну ви розумієте, що відбувається потім. А ще у мене срач. До речі, я запізнююсь, я мав вийти 2 хвилини тому. Нормально. Прикиньте, у мене є ще цілі 3 хвилини, щоб дійти. А я вже майже тут. Я не запізнився.
Ні, я дітка геймер. Я знайшов тут про Blackpink, тут Дженні, Ліса, Розе, але Джису нема, як завжди, в принципі, нічого необичного. І знайшов їхній альбом Born Pink, який я дуже сильно би хотів, але він 56 євро. Це супер дорого. У мене немає грошей на хліб, вибачте. Сумні історії. Я вдома. Hello. Зараз 16:20, я нічого не зробив. Продуктив, да? І напевно я почну з прибирання, я так щось думаю, тому що в мене ну трошки брудно, треба прибратись трошки. Є такий момент, є такий момент. Продуктивний йде в супермаркет. Насправді в мене закінчилися самі головні продукти, типу хліб, яйця і молоко. І мені потрібно купити це. Тут продається така вже готова лазанья, я її хочу купити, бо всі кажуть, що вона дуже смачна, тому ми з вами спробуємо. Тебе не любить моя мама. Заплатив 12 євро, в принципі, не так багато, як для білої, але все одно. Зараз вже наступний день, 7 ранку, я йду на навчання, я дуже не хочу, дуже не можу. Вчора мій продуктивчик закінчився не почавшись. Мені стало дуже погано, я не знаю, коротше, було якось дуже не дуже. Що в мене на голові, це ще одна загадка планети, приблизно восьме чудо світу. Зараз 15:30, я нарешті йду додому. Невеличка прогулочка по кладбищу, кладовищу, вибачте. Отже, продуктивний ваш іде додому. Я вирішив, що я занадто продуктивний для того, щоб їздити на автобусах. Тому я йду 20 хвилин пішки. Я пішов через парк, це набагато довше. Крутіше я вважаю, тому що я продуктивний, мені можна. Прибирання, уборочка. І я паралельно буду вам розповідати якісь лайфхаки, як замотивувати себе до прибирання. Тому що, чесно, мені дуже не хочеться. <laughs> Мотивація то є сильна філософія, психологія, як казав МС Петя. Головне, перед тим, як ви хочете йти прибирати, то просто не лягайте, не сідайте в телефон, просто фігачте. Почніть прибиратись, і воно вже піде як ланцюжок. Тому що моя проблема в тому, що я прийшов з навчання, я такий, о, я такий уставший, я ляг. І зараз вже 7 година вечора, і я прийшов о 3:30. Невеличкий момент ліні присутствує. Я трошки ще вже почав монтувати це відео, тому пунктик монтаж можемо брати. Чек з Макдональдсу. Коротше, у нас в Макдональдсі з'явився цей wrap. Він супер смачний, і я його ще не купляв, але мої друзі купляли, я від них пробував. Ну це настільки смачно. Мені здається, що це смачніше, ніж всі бургери, ніж все, що там є просто в місті взяті. У мене є альбом Blackpink. Хто шарить, той шарить, він супер класний, це Kill This Love, мій улюблений камбек. Як багато хто знає, в альбомі є фотобук. Але він у мене буквально ж перші дні порвався. Зараз я вам його покажу. Як ви бачите, він у мене порваний, буквально весь. Я його ось тут скотчем і тут заклеював. Але, ну, як ви бачите, трошки не помогло. Фотографії реально, ну, от божеські. Я б хотів їх, коротше, щось з ними зробити, тому що він у мене просто стоїть, типу, от так. Не діло. Взяти і наклеїти на Стіни. Чому би ні? У мене тут повністю пуста стіна, і вона частіше всього фігурує, я не знаю, як це фігурує, в общем, в моїх відео. Мені це не подобається, що вона пуста, і я хочу її зробити гарною. Її, наприклад, окей, виглядає повністю жахливо. <laughs> Provoke us, you know this. О, як це боляче робити. Оце повне, ну, надурили. Але треба придумати, як це зробити. Ну, тому що, знаєте, це не цікаво, що в мене він просто десь так валяється, нічого з ним не роблю. Треба з ним щось зробити. Це просто супер, incredible. Боже, ну це так боляче дивитися. Мінуски. У мене далі йде прибирання, але я зараз так трошки примітив, тут дійсно буде дуже гарно дивитися ці фотографії. Але мені потрібні, знаєте, от такі от штучки, жвачечки. Але їх у мене немає, вони були у моєї сусідки. Зараз я її запитаю, можливо, якщо в неї є, то я на них приклею, тому що так не постраждає ні стіна, ні фотографія. Знаю, я вже виглядаю як якийсь бішений фанат, але я ще не дуже фанат. Приблизно плюс-мінус буде виглядати ось так, лише більш рівніше. Тут більша відстань, тут така собі, тут взагалі маленька. Тут дивіться, як зазвичай я знімаю відео, а тепер вже якось, да, трошки покраще. Отже, поки ми з вами не бачились, я вже сходив в один магазин, в Акціон, це типу наша копійочка, Аврора, от в тому роді шняга. Я їх зараз нормально приклею, більш-менш рівно. Я купив, коротше, зараз вам покажу, брауні. Найголовніше оці от штучки для стіни, я їх просто на них ліплю, і воно не буде відвалюватися, і буде все супер. Таку штучку. І вінчик, тому що я кожен раз, коли готую блінчики, мені дуже потрібен вінчик. Зараз я планую have a dinner і потім доклеїти і доприбирати. Тут я майже закінчу. Тепер я хочу вже закінчити із цими штуками. Дженні щось покривилася, вибач, мала. І потрібно мені ще позамітати і помити підлогу. Наче рівно. Блін, ну це кайф. Як на мене, якщо чесно, в кімнаті от після цих картинок стало якось більш атмосферно, тому що цей уголочок мені дуже сильно подобається, прям дуже. Мені здається, так набагато краще. Я якось непомітно став фанатом Кореї. Тут у мене прямо з Кореї листівка. Я зараз займався насправді дуже важливими справами. Я перекидував відео, яке вийшло минулим, на свій телефон, вирізав, обрізав і викладав в TikTok, YouTube Shorts і так далі, тому що це продвіження, знаєте. Мені тепер дуже подобається стіна, реально. Розе. Вона і тут, і там, і тут. Тому насправді я потратив дуже багато часу на те, щоб просто перекинути відео, викласти і так далі, знайти момент, який мені викласти. Я радий з сьогоднішньою своєю продуктивністю, тому що я о 7 ранку проснувся, пішов на навчання, повернувся додому, поїв, пішов знову на навчання, повернувся додому о 3:30, прогулявся, поприбирав, зробив такий невеличкий, да, приємний такий прикольчик, сходив в магазин, займався монтажем відео, займався продвіженням минулого відео.
І вів сторіс, і при цьому ще знімав відео, щоб не було похожими сторіс, щоб було цікаво. Поу. А, окей, ладно, я за сьогодні пройшов не так багато, я сьогодні пройшов 8600 кроків. Зазвичай, коли в мене от якісь такі дні, то я проходжу там 10 тисяч кроків і так далі. Але сьогодні я дуже багато їздив на автобусі, а не йшов пішки. Так, я мию підлогу вологими серветками, і ніхто не вправі мене засуджувати або обсирати. Давайте ви будете більше дивитися мої відео, дивитися від початку до кінця, кидати їх друзям або передивлятися, що ще краще. І я почну на своїх відео заробляти і куплю швабру. Як вам така ідея? От перша буде моя покупка з Ютуба — швабра. Тепер в душ і спати. Я вже дуже хочу спати, я дуже сильно змучений. Після цього відео, після того, як я поприбирав в своїй кімнаті, такий продуктивчик невеличкий, да, стався в мене. О 5 ранку я прокинувся від болю. У мене в 13 років були проблеми з нирками, і зараз вони повернулися. Ну, в ту ніч. Це було просто жесть як боляче. Я пам'ятаю, що коли мені було 13 років, я ходив в лікарню, мені сказали, що цей біль, він прирівнюється до болю при родах, при пологах. І я такий, о, окей. Але ту ніч було не настільки боляче, але було дуже боляче, і тому зараз я лікуюсь. Насправді, наступний день у мене був ще більш продуктивний, але я не міг нічого знімати, тому що я був просто не в ресурсі, так скажем. Сьогодні вже неділя, от наче все окей, в принципі, але трошки все одно страшно кожен раз лягати спати. Я бажаю всім гарного дня, продуктивчика, знаєте. Всім пока!